Хоч око виколи, на нашу гарячу лінію зателефонували обурені сумчани. Кажуть, із Харківської до вулиці Івана Сірка вимушені добиратися у суцільній темряві. Єдина стежка, що веде до їх домівок, майже зовсім не освітлюється. Хоча ліхтарів там хоч відбавляй. Подробиці від Юлії Настенко.
Пані Галина цією стежкою вздовж Псла до свого будинку на вулиці Івана Сірка ходить щодня. Каже, іншого шляху із центру Сум немає. Або об'їжджати мало не півміста маршруткою, або на свій страх та ризик крокувати заростями. І якщо вдень лякають тут лише хащі, то коли на місто опускаються сутінки, невідомо чого чекати за наступним поворотом.
9 часов уже темно, поэтому здесь идти невозможно. Это по зарослям точно лес, лес. Здесь есть несколько столбов, которые освещаются, но они уже, деревья очень высокие, поднялись, и поэтому света практически нет.
Дійсно, кілька стовпів, де все ж час від часу світло з'являється, повністю закриті гіллям. Тим часом жінка показує найстрашнішу ділянку шляху.
Не то, что там свет, столба даже для света нет. И вот здесь вот или можно упасть, или кто-то отсюда выскочит, но это такое, выскочит, не выскочит, но тут даже не видно ничего.
Переконує, зверталися до міськсвітла, аби ситуацію хоч якось виправили. Та каже, вони скарги приймають, а допомагати не збираються. Ми ж вирішили поцікавитися у комунальників особисто, чому дорога практично у центрі міста занедбана. Та відповіді не дочекалися. Проте ми готові вислухати коментарі міськсвітла та показати їх в нашому ефірі. Слідкуйте за новинами. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.